У Донецьку планують використовувати зруйнований аеропорт, але про відновлення для мирних цілей, про що неодноразово заявляло угрупування ДНР, не йдеться. Аеропорт стане майданчиком для запуску дронів типу «Шахед» та «Гербера». У мережі вже показали супутникові знімки, де видно закриті гаражі для зберігання безпілотників біля зруйнованого нового терміналу, також майданчики для пускових установок. Українські аналітики повідомляють, що паралельно облаштовуються місця розвантаження бойових частин, пости повітряного спостереження та злітна смуга. Те, що донецький аеропорт готують як новий майданчик для терору українських міст, підтверджує і Американський інститут вивчення війни. Тут наголошують, що розміщення стартових майданчиків ближче до фронту скоротить час реагування ППО та становить загрозу як для України, так і для НАТО. Наразі безпілотники типу «Шахед» запускаються з території Росії та анексованого Криму. Запуск із Донецька означає, що до прифронтових населених пунктів дрони будуть долітати досить швидко. Ймовірно, збільшиться й кількість запущених БПЛА. Нагадаємо, донецький аеропорт перестав приймати цивільні літаки наприкінці травня 2014 року. Найзапекліші бої за нього тривали 5 місяців. Українські військові залишили аеропорт 23 січня 2015 року.